Всіх вітаю на своєму каналі. З вами я, Ірина. Дуже рада, що ви завітали саме до мене. Приємно, якщо ви дивитесь мене до кінця. І сьогодні ми з вами будемо робити відео про Одесу. Хочу вам сказати, що я сьогодні не одна. Я сьогодні з такою ось красивою квіточкою, вибачте. Ця квіточка ніяка не троянда, всі ви бачите, хто не зрозумів, то це лілія. Я вам покажу її, вона дуже нагадує троянду, але це лілія, я її придбала сьогодні. Вона трошки відпочине і піде до себе на постійне місце проживання. Квіточка дуже мені подобається, надіюсь, що вона в мене житиме завжди, що ніхто її не забере собі, бо тоді мене це дуже розстроює. Я починаю переживати з цього приводу і якось так. Надіюсь, що вона даруватиме красу не тільки мені і буде жити, ну, саме в мене в квітнику. І так, відео про Одесу, про те, як буде розвиватись надалі ситуація в Одесі. Хочу сказати, що Одеса є одною з найстаріших міст. В Одесі живе, це місто-мільйонник, 1,2 мільйона, здається, людей. Так, ну, плюс-мінус, мігруємо туди-сюди в зв'язку з війною, але це місто-мільйонник. З'явилося в 6 столітті до нашої ери, населялось неандертальцями. Хто такі неандертальці, усі знають. Хто не знають, я нагадаю, що неандертальці – це такі так звані людоїди, які жили в період палеоліту, так? І коли хочуть образити, то називають неандертальцями. Колись зроблю про це відео більш детально, де вони, що вони, що з ними сталося надалі. Ну, так, хочу ще вам сказати про те, що місто Одеса, це назва його, як то кажуть, нестабільна, воно мало ще дві назви до цього, як і всі міста світу, назви у міст міняються. Воно мало назву Качибей і, зараз секундочку, і Хаджибей. І все-таки після цього, як уже було захвачено Російською імперією, можна так сказати, разом з козаками, там же ж наші туди-сюди теж не святі з крильцями, якщо хто хоче, може поцікавитись історією України, і багато питань відпаде самих по собі. Якось так. Ще хочу сказати, що неандертальці жили біля сучасного села Ільїнка, так? Тобто вони такі Активно, активно населяли нашу територію також, і в кожній людині тече кров неандертальця. 1% то це точно. Також всі знають, що місто Одеса дуже інтернаціональне, в ньому живуть майже всі національності світу. Там же і підселяли росіяни в часи Російської імперії дуже багато людей, тобто запрошували на прожиття туди, щоб місто росло, так? І ми любимо, там, знаєте, оцей одеський юмор, єврейський юмор, то гумор, то все-таки цей колорит одеський, краса дуже зачаровує це місто, і коли ти в ньому попадаєш, це як, знаєте, окрема така держава, там навіть намагалися робити в свої часи окрему державу, але все-таки Одеса і на зараз з Україною, часто називають Одесу Одеса, місцеві жителі особливо, тому як більш імпонує ця назва. Ну, в принципі, якось і все, що хочу сказати, що там я читаю багато з приводу недовольних, незадоволених людей євреями, от євреї не такі, от євреї сякі, так от хочу, щоб ви знали також, що єврейської крові у кожній людині процентів зі 5. Тобто всі ми трішечки євреї, щоб ви розуміли, в світі, а то там вже починають там багато чого такого говорити неприємно, коли я читаю, починаю сперечатись, то мене починають обзивати єврейкою, там туди-сюди. Ну, не знаю, я ж не надто схожа за єврейською красою, не надто схожа на єврейку, але читаю різне, коли за щось уступаюсь, то я там така сяка. Ну, в принципі, мене це, знаєте, розстроює хвилин 5, і далі я вже займаюся до своїми справами, але на майбутнє знайте, що всі ми трішки євреї в цьому світі. І так, давайте подивимось. Давайте подивимося майбутнє нашої красуні.
Так, ну хочу попередити все-таки, що як там не є захист, не захист, все-таки можуть бути моменти, що бути треба акуратно вести себе, і є маніпуляції, є велика вірогідність. Зараз іде пляжний сезон, в зв'язку з цим я роблю відео, тому що йдуть люди відпочивати, поїдуть в Одесу, то попрошу всіх, хто поїдуть відпочивати, вести себе там якомога акуратніше, оскільки є вірогідність як з початку війни, так і зараз, що вірогідність того, що прильоти, вірогідність того, що в такі місця дуже і дуже велика. І знову таки, оце гроші, тут фінансування то фінансування, і зараз ідуть пляжні сезони, відкриваються пляжі, то на пляжах прошу вести себе максимально акуратно, оскільки тут все-таки є така, мабуть, задумка попадати в ці пляжі. Або там бомби підкидати оці плаваючі, або ще щось, якісь моменти, то все-таки відпочивати то треба, але відпочивати в цьому році треба з розумом. З розумом. Також є моменти, я ж казала, що за фінансові установи. Тобто в Одесі залишається стабільність така, як є зараз. Яка є на зараз, така і залишається надалі. Майте це на увазі ті, хто будуть відпочивати, що це не найбезпечне місце в Україні. І майте на увазі, що відпочинок і безпека повинні стояти отак, поряд один з одним. Ще хочу сказати, чи можливе вторгнення, давайте розглянемо це питання, чи можливе вторгнення з моря, так, з моря в Одесу, чи можливе взагалі вторгнення? Вторгнення поки що неможливе із-за брака фінансів, ресурсів. Тобто попадання можливі, дуже велика є вірогідність цього всього, що там не так безпечно, як нам хочеться. А от саме вторгнення, то все-таки, скоріш за всього, із-за браку немає в них такого ресурсу, щоб розпочати оці смерті, щоб наробити багато лиха. Тут все впирається тільки в одне – у гроші. Тому, скоріш за всього, що вторгнення і таких великих бойових дій не буде. А от попадання, оце є питання, що Попереджую, що велика вірогідність, і попереджую, щоб всі береглися. Дуже хочу миру, злагоди, дуже хочу того, щоб Україна була все-таки більш безпечною країною. На жаль, це неможливо. Хто хоче там все-таки домовлятися, що от все-все-все закінчиться сьогодні-завтра, я вже розповідаю, що нема того періоду, щоб все закінчилось. Так, перемога або припинення бойових дій буде різке, але не зараз. Так, вторгнутися дійсно не вистачає ресурсів у росіян, просто не вистачає ресурсів, але вони не покидають надії, не покидають плани свої і все-таки хочуть зробити якомога більше лиха. Це в них теж є у планах. Майте на увазі, що можуть бути там з моря, туди-сюди. Так вони то не зайдуть, а з моря є питання, що ППО то ППО, а безпека є безпека. Так що якось так, особливо в фінустановах. Оце весь час стабільність ця важка, вона весь час проходить. І саме гроші. Також, що хочу сказати за пляжі. Я вже, по-моєму, говорила, якщо не говорила, повторюсь, то на пляжах теж акуратно, акуратно на пляжах. Домовитись із ними не вийде, ніяких домовленостей з цими росіянами не буде. Єдине, що до самого кінця, єдине, що кошмарили, кошмарять і будуть, планують в майбутньому кошмарити, і самі розумієте, що все на 100% збивати, як ми не хочемо цього, як ми не будемо це намагатися робити. Нема в нас такого купола, як у Ізраїлі. І навіть в Ізраїлі є просаки, то ви то теж повинні це розуміти. Знову таки грає схід, і це не новина, що щось на сході Одеси там будуть такі моменти. Ті, хто живе на сході цього міста, ведіть себе акуратно дуже. І на заході також, зі сходу на захід, то так як зі сходу на захід бережіться, можна так сказати, що бо є велика вірогідність того, що все-таки там, може, цілитимуться по воєнних якихось об'єктах, да, попадають не завжди в воєнні об'єкти, то майте це на увазі. Знову таки, от весь час фігурує, що може бути лікарні.
Як це прикро не звучало. Також якісь установи піддаються ризику, такі як церкви, мечеті, оці моменти. То, тобто, якщо ви буваєте в якихось таких людних місцях, то все-таки відпочивайте, але безпечно. Якось так. Захоплення, я вже вам за захоплення казала. Єдине, що дуже така ситуація, ну, всі знають за цю Одесу, і поки що вона залишається, на жаль, незмінною. Залишається, на жаль, незмінною. Єдине, що так, вона якось, знаєте, Одеса, вона сама по собі. Місто країна, так? <laughs> Вона якось сама по собі, вона така, ну, з історією і сама по собі така, ну, розвинена там структура і так далі, то все-таки я б дуже хотіла, 10 разів подумайте, ті, хто поїде відпочивати, чи варто. Можливо, там краще з'їздити в Буковель, з'їздити в Турцію. Звісно, я зараз тут, скажуть мені одесити, що я тут бізнес їм порчу, але все-таки звертаюсь до самих одеситів також, до жителів Одеси, що прошу максимально акуратно вести себе на відкритих територіях і в приміщеннях також, як вам сказати, є моменти. Є моменти, де треба вести себе акуратно. Оскільки дуже не подобається, що Одеса до сих пір являється українською, і це багатьом не подобається. Тому що вони, бачите, намагатимуться цілитись по воєнних об'єктах, але не завжди будуть це воєнні об'єкти. Далеко не завжди. Якось так. Прошу вести себе безпечно. Спасіння рук потопаючого — справа рук самого потопаючого. Оскільки йде курортний сезон, то ви повинні розуміти, що я маю на увазі. Прошу берегти один одного, любити, гарного всім відпочинку, гарного перебування в тих місцях, де ви будете відпочивати, гарних курортних сезонів. Але все-таки майте на увазі, що мої слова прийміть до уваги. Всіх вас люблю, цілую, обіймаю. З вами була я, Ірина, та моя квіточка, яка вже моя, тільки моя. Значить, так, підписуйтесь на мій канал, Дуже прошу. <laughs> Хотілося б більше бачити підписників у себе. Ставте вподобайки. Для вас це не важко, для мене приємно. Бережіть себе, бережіть один одного, любіть, цілуйтеся, кохайтеся, відпочивайте і їжте вітаміни. Всього вам найкращого. Цьом-цьом, па-па.